Слава Богу, дорога наречена Ісуса Христа. Знаєте, я вчитель зарубіжної літератури, і ну, за професією треба мені дуже багато читати. Так от, книги бувають різні. Є такі книги, що, слава Богу, що я їх прочитала. Є такі, що, ну, прочитала та й прочитала, а є такі, що е, краще б я їх і в руки не брала, <laughs> знаєте. Сьогодні е, ми тут зібралися для того, щоб показати вам ті книги, які ми читали протягом року. І дуже хочеться вас заохотити, е, кого ці книги цього року пройшли повз вас, ці книги. Дуже хочеться, щоб на наступний рік ви знайшли час і прочитали їх разом з нами. Якщо вони пройшли повз, долучайтеся. Якщо ви були в групі, але якісь уроки пройшли повз, також долучайтеся. Якщо ви були сумлінні, відмінні, всі уроки дослідили, практика показує, що міняється група, міняється викладач, міняється... І вже якось той самий урок, і здається, що він уже якийсь і не такий, міняються ваші життєві обставини. І, наприклад, минулого року ця історія проговорила до вас ось цим, а цієї осені ви побачили там щось зовсім інше. В мене так було. Я вела онлайн свою групу, ходила сюди до сестри Наташі, люблю в неї вчитися по життю. А потім ще вирішила зайти на онлайн-урок до Люби, ну, щоб порівняти, знаєте, хочеться ж, щоб, ну, щоб було гарно все, як для Бога. Але так співпало, що я попала у всі три місця на один і той самий урок, розумієте? І я вже думала, ну все, ну це я третій раз буду зараз слухати про ту саму жінку з Біблії. Що я можу почути нове? Ні, ви таки не повірите. Акценти інші, відкриття інші, свідоцтва інші. Тому хочу нагадати вам вираз одного філософа, кажуть, що це його, Сократа. Хто хоче, той шукає можливість, а хто не хоче, шукає причину. Тому ми вам бажаємо, щоб на наступний рік ви змогли знайти можливість. Це не тільки до сестер, це до братів також. Знайдіть, будь ласка, своїм дружинам можливість. Заберіть дітей, приготуйте вечерю чи зробіть ще щось, щоб вони мали можливість повчитися. Це дуже хороший і благословений час. І сьогодні ми вибрали таку тему, знаєте, ну, мабуть, воно так і є, що десь ми, жінки, більше придивляємося до того, як жінки себе поводили, вчимося від них. Хоча і від біблійних героїв чоловіків ми також вчимося. Але е, сьогодні у нас наречена Христа. Знаєте, це універсальний урок. Він універсальний тому, що церкву Христа не складає тільки хтось один, якась одна стать або якась інша категорія. Церкву Христа можуть складати всі, хто цього хоче. Тому цей урок близький кожному з нас. Тому давайте сьогодні, так, десь мені дали таке, Ой, я, мабуть, щось перегорнула. Так і ні. Отже, сьогодні у нас з вами наречена Христа. Давайте трішки, деякі місця з Біблії ми прочитаємо повторно. Я користуючись, користуюсь порадою пастора на ранковому служінні, він казав, що треба мінімум двохразове повторення. Тому деякі місця з Біблії ми, ми, ви почуєте ще раз. Отже, очікування Христа від своєї нареченої. Ми не будемо розглядати все, але звернемо увагу на основи. Тобто на щось, без чого далі, про якісь там очікування, чи якісь настанови, чи що нам сказав Христос робити, воно вже не має змісту, тому що перші два аспекти, вони десь пропущені. Перше – це набуття статусу нареченої. Ну от скажіть мені, будь ласка, хіба кожна молода дівчина є нареченою? Ну, от є багато молодих дівчат, але ж не кожна з них наречена. Тому що для того, щоб стати нареченою, треба, щоб виконались певні умови. Перша умова е, треба, щоб була пропозиція. Хтось робить пропозицію. Це перша умова. Але навіть цього недостатньо. Те, що зробили пропозицію, це ще не робить тебе нареченою. Нареченою ти стаєш тоді, коли ти даєш відповідь. Коли ти даєш відповідь, і не просто будь-яку, бо якщо ти даєш відповідь «ні», ти не стаєш нареченою. Ти даєш відповідь, і ти говориш своє «так», яке той, хто робив пропозицію, так хотів почути. Е, у чому зміст пропозиції Христа для кожної людини? Який він наречений? Чи він ідеальний наречений, чи ні? Коли ми собі уявляємо, я так собі думаю, коли хлопець готується робити пропозицію, ну це ж, мабуть, нарядитися треба, підготуватися. Зараз скільки, зараз такий час, що ми знаємо, хто як робить пропозицію. Колись ми цього не знали, бо ще цього всього ніде не виставляли, не можна було побачити. Зараз ми знаємо, хто в якому вигляді був, хто що робив, хто що давав. І от ми уявляємо, що оце отакий він, той, хто робить пропозицію. Христос, він також наш наречений. Він ідеальний наречений. Були моменти, коли ми б на нього якби глянули, ми б сказали, або хтось міг. Ми, ми знаючи, що це все означає, можливо, б так і не подумали, але хтось може так глянути і сказати, ось це той, в кому немає ні вигляду, ні величі, це ідеальний наречений. Але він дійсно ідеальний, тому що він віддав всього себе.
Ісус прийшов на землю, посланий своїм Отцем, знайти та спасти, що загинуло. Він прийшов, як ми сьогодні чули, заплатити ціну за свою наречену. Тому що Він любить, тому що Його любов, вона вища. Сьогодні діти в недільній школі співали і, і вища, і глибша, і ширша, і просто Його любов, вона не зрівняна ні з чиєю. Якщо раптом в когось в житті недостатньо любові, хтось її недоотримав від батьків, хтось, можливо, від чоловіка, хтось від дружини, є той, хто любить вас всеохоплюючою любов'ю дуже великою. Дуже великою. Скільки б ми не шукали, не намагалися зрозуміти свою ціну і не шукали, що хтось нас оцінить, дивились, ага, от, от коли вже він мене оцінить, коли побачить, коли... Ми повинні розуміти, що достатньо оцінені ми будемо лише в очах того, хто нас створив і хто заплатив ціну за нас. Ісус залишив нам заповідь, про яку сьогодні згадували. Ми не повинні забувати про цю ціну. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. І я от подумала, ось це наше так. Ісус робить нам пропозицію. Я хочу бути твоїм нареченим Спасителем. Ти приймаєш це чи ні? Оце наше так. Це яке так? Це те так, яке ми говоримо, коли виходимо на покаяння і засвідчуємо привселюдно своє так. Чи це те так, коли ми відповідаємо під час водного хрещення? Віруєте, обіцяєте? Так. Це цього так достатньо. І я розумію, що Ісус залишив нам заповідь робити і згадувати. Тому що це наше так, воно повинно бути в кожному нашому житті, коли, в кожному нашому дні протягом нашого життя. Коли ми з вами думаємо, прокинутись чи не прокинутись, приєднатись чи не приєднатись на молитовне коло, читати чи не читати, молитись чи не молитись, поїхати чи не поїхати, послужити чи не послужити, ще щось там робити чи не робити. В кожному нашому житті ми повинні пам'ятати про ціну, заплачену за нас. Ми повинні пам'ятати про той викуп, і ми повинні пам'ятати про своє так. Ми сказали так, і це не одноразовий акт, не одноразова дія, не, навіть не двохразова. Це наше так на все наше життя. Тому пам'ятаємо про це. Що чекає, ми не можемо зараз не згадати, що чекає на тих, хто сказав так.
А коли відійду і приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я були й ви. Але як написано, чого око не бачило і вухо не чуло, і що на серце людині не впало, те Бог приготував був тим, хто любить його. Я спеціально сюди не підібрала ніяку картинку. Я розумію, що навіть я, якщо я спробую знайти десь якусь картинку, це все одно буде не те. Знаєте чому? І око не бачило, і око, і око не бачило, і вухо не чуло, і, і на серце людині те не приходило. Тому навіть нема змісту підбирати, ми не осягнемо, що чекає на наречену Христа, яка сказала так і яка пам'ятає про це так у кожному дні свого життя. Що чекає на тих, хто сказав ні? Так буде при кінці віку. Вийдуть ангели і відділять злих поміж праведних, і їх повкидають у вогняну піч. Там буде плач і скрегіт зубів. Також немає змісту підбирати якісь ілюстрації. Ми розуміємо, що така вічність – це страшно. Тому ми стараємось сказати так, побачити, почути пропозицію нашого нареченого і сказати так, і пам'ятати про це так в нашому житті. Наступне, ми сказали так, пам'ятаємо про наше так, але це ще не кінець. Ми продовжуємо готуватися до весілля. І от підготовка нареченої. Це наступна частина. Ви всі пам'ятаєте, як Естер готувалася до зустрічі з земним царем. Про Естер сказано, що період її прикрашання і приготування включав купання і намащування шість місяців мировою оливою, а шість місяців пахощами та іншим потрібним для причепурювання жінок. Уявіть собі, як готували земну жінку, земну дівчину до зустрічі з царем. Які це були ретельні приготування. То чи не більше нам треба пам'ятати про те, що ми, як наречена Христа, повинні також себе готувати? Є частина роботи, от ви чули про традиції єврейські, є частина роботи, частина відповідальності, яку робить наречений, жених. Але є та частина, яку повинна робити наречена. І є та частина роботи, яку повинні ми, як церква, як наречена, також робити і не чекати, що хтось її зробить за нас.
Бо пильную про вас пильністю Божою, заручив бо я вас одному чоловікові, щоб Христові привести вас чистою дівою. Христос наскільки полюбив церкву, що віддав за неї себе, щоб її освятити, щоб поставити її собі славною церквою, що не має плями чи вади, щоб була свята і непорочна. Христос бажає поставити собі церкву у славі, а це слово може стосуватися блискучого чи сяючого одягу. Вона буде відзначатися невимовною красою зовні і зсередини. Слово «поставити», яке використане в оригіналі, містить в собі ідею стояти поряд нього. Він хоче, щоб вона стояла біля нього у славному вбранні пишноти, без жодної плями, зморшки чи бруду. Усі наслідки гріха і падіння будуть забрані. Наречена буде стояти свята та бездоганна, незаплямована. Коли я готувала цей урок в нашу групу, я була дуже здивована одним трендом, який виявився достатньо популярним. Це брудна фотосесія молодих, нареченої. Знаєте, сучасний світ, він часом щось таке, як підкине, то навіть здається, і треба ж було таке придумати, знаєте? І от коли я подивилась на ці фотографії, я розумію, що е, ну, видумували, знаєте, те, як раніше трепетно ще наречена і молода ставилася е, до, до свого весільного вбрання, до підготовки до весілля, е, знаєте, вже і туди добралися, скажімо так. І от, виявляється, це популярно в деяких місцях навіть дуже проводити от, от таку е, фотосесію. Я коли побачила ці фото, е, я згадала, раз в житті мені довелося дружкувати. Так якось вийшло, що зі всіх подружок я одна з найперших вийшла заміж і дружкувала тільки в житті один раз за тиждень до свого весілля. І от я згадала такий випадок, тоді в нас весілля в моєї подружки було в синьому кольорі. Ну, ви знаєте, що весілля часом мають колір також. І от в неї було весілля в синьому кольорі, і сідаємо ми в машину, ранок, ранок, тобто все ще попереду, скажімо так. Ми готові, зачіски одяглись, одягнулися, все. Ми сідаємо в машину, вона в руках тримає букет, І виявилося, що коли їй робили цей букет, троянди білі пофарбували в синій колір трішки, ну, щоб попадало в колір весілля, ж знаєте. Але фарбувати треба було раніше, зробили це не завчасно. І коли вона взяла цей букет і притулила до себе, та фарба перейшла на її сукню. Вона дуже мудра, така дівчина, вона молодець, весілля відбулося, весілля це не, не зіпсувало, в повній, все, все вийшло далі. Але цей факт її засмутив. Ну це, це природна реакція, я, я так вважаю, що це природна реакція, коли ти готував біле вбрання, і тут величезна синя пляма. Це засмучує наречену. І тут я думаю про нас. Якщо когось із нас не засмучують плями на нашому духовному одязі, то чи точно ми з вами тоді є в числі тих людей, які складають наречену Христа? Що це за така наречена, яка не засмучується з зіпсованого свого одягу? Як вона готує себе до зустрічі з своїм нареченим? В Біблії ми можемо багато читати про те, що саме може бути цими плямами на нашому одязі. Оскільки вони не вважали за потрібне пізнати Бога, то Бог віддав їх їхньому розпусному розуму, щоб вони робили те, чого не годиться робити. Вони сповнені всякої неправди, зла, жадібності та розпусти, сповнені заздрощів, убивств, чвар, обману та злоби. Вони поширюють плітки та наклепи, ненавидять Бога. Вони нахабні, зарозумілі та хвалькуваті, вигадують, як зробити зло, не шанують батьків. У них немає розуміння, вони не виконують обіцянок, не мають любові та милосердя. Зверніть увагу, плямою може бути не тільки те, що ми робимо щось погане, а й те, коли ми не робимо чогось доброго. Не мають любові та милосердя. Отже, коли ви знаєте, як творити добро та не робите його, то чините гріх. І це виявляється, коли ми не робимо добро, коли ми закопали свій талант, або ще щось, або ще щось. Візуально цього не видно, але виявляється, це також може бути плямою на нашому духовному одязі, як нареченої, як церкви Христа. Хіба ви не знаєте, що неправедні не успадкують Божого царства? Не обманюйте себе, ні розпусники, ні ідолопоклонники, ні перелюбники, ні блудники, ні мужоложники, ні злодії, ні користолюбці, ні п'яниці, ні наклепники, ні розбійники Божого царства не успадкують.
І такими були деякі з вас, але ви обмилися, ви освятилися, ви виправдалися ім'ям Господа Ісуса Христа і Духом нашого Бога. Кожен раз, коли ми приходимо в церкву, кожне служіння, кожен раз, коли приєднуємось на ранкову молитву або слухаємо якусь проповідь, ми чуємо про якусь пляму, яка може бути на нашому одязі. Але як ми на це реагуємо? Чи ми побачимо, що ця пляма у нас є? І чи будемо ми тоді шукати способи очиститися від цієї плями? А у нас є способи. Обмийтеся, освятіться, виправдайтесь ім'ям Господа Ісуса Христа і Духом нашого Бога. Сьогодні ми з вами говорили і слухаємо про наречену Христа. Спочатку я казала про те, що важливо отримати статус нареченої, важливо почути пропозицію і відповісти на неї, сказати так і казати те так кожен день, в кожному рішенні, в кожній дії, в кожному слові. Потім ми говорили про те, що нам треба готувати себе, нам треба готувати свій одяг духовний, нам треба дивитися за ним. Якщо ми бачимо там пляму, нам треба реагувати на неї. Нам треба реагувати, освячуватись і очищатися. Ми так схильні, раніше, особливо до війни, я так за собою помічала, ну, скільки там мені було, як війна почалася, тридцять п'ять, наприклад. Ну, і я так собі думаю, так, от мені тридцять п'ять, ну, за логікою, за звичайною логікою речей, ну, половина життя вже позаду. Коли ми дивимося на якусь дитину, думаємо, ой, та в нього ще все життя попереду. Ем, але війна, вона показала нам хибність таких думок і такої нашої впевненості. Її насправді і раніше не могло бути, але мир, спокій і тиша, вони нас трішки заспокоїли. Але коли почалася війна, і ми зараз бачимо, як гинуть ті, хто за логікою речей ще повинні були жити. Гинуть ті, хто, як за моєю колишньою логікою, вони не те, що половини життя ще не прожили, вони взагалі третину життя прожили. Часом ми бачимо, як внаслідок якихось атак гинуть діти. І от коли я сиджу, часом, коли обстріли і в нашому місті, я сиджу в ванній кімнаті, поряд четверо дітей вкладаю спати. Я думаю, Боже, я готова? От я чую, воно вибухає. Я готова, а вони готові, оці, хто зараз тут біля мене в моїх ногах сплять, а вони готові. Е, я наречена твоя, а вони входять в число спасенних, і вони складають тіло, вони складають церкву, вони є нареченою.
Ми не знаємо, скільки у нас часу. І не треба обманюватись, думаючи, що сьогодні я втомлений, пляму залишу, замочу її завтра. Ми не знаємо, чи буде те завтра. Я коли сьогодні дивилась відео людей, які вчора ходили в Харкові по епіцентру і вибирали собі сантехніку. Слухайте, вони не думали, що це виявляється вже все, що це кінець їхнього земного шляху. Ми не знаємо, як буде. Тому єдине, що ми знаємо, тож будьте готові, оскільки не знаєте, якого дня Господь прийде. Колись, шістнадцять років тому, от я також готувалася. Я готувалася, готувала собі білу сукню, але різниця була в тому, що я точно знала, коли я побачу нареченого, коли він до мене прийде. А ми з вами цього не знаємо. Тому будьмо готові, оскільки не знаємо, якого дня Господь прийде. Амінь.